О, що це таке сумний стоїш?
Та на роботі неприємності, не знаю, чим вікна помить від цементу і будівельного бруду.
А ти помий тим засобом, що ми мили м'ясорубку.
А, що, поможе?
Поможе, тільки обов'язково покажи.
Так, взяв я ось цей концентрат. Добре. Це якась крапля. Ну, окей. Ось я бачу дуже від ґрунтовки, від кварцевої брудні плями. Ну, пробую. Наношу, окей. Диви, вони навіть, ось я бризкаю, воно вже змивається. Так і що, зараз побачимо, що за ефект. Самі всі знаєте прекрасно, що тут може бути і бетон, і все, що завгодно на цих вікнах, тому що тут будівельні роботи. Коротше, зараз побачимо. Ну що, пройшло 5 хвилин. Ось дивимось, це був цемент. Клас. Навіть змиває пальцями. І навіть кварцевий ґрунт трохи. Добре, пробуємо. Пробуємо. Серйозно? А ну. Серйозно? Та ладно, серйозно? Просто звичайною губкою. Оце так? Оце прям так? Серйозно? Клас. Ну, наче нове. Реально, наче нове. Тільки подивіться на це. Клас. Дивіться. До, після. Ось у нас. До, після. Ось я просто витер губкою. І все. Серйозно. Цікаво, а цей засіб гроші відмиває? Зараз спробую.
Я ж тобі казала, що обов'язково получиться.